Вісім років роботи системи «Прозоро продажі». Кожна громада Хмельниччини здає або продає об'єкти. І серед найпопулярніших напрямків шістдесят п'ять і один відсотка – це земельні торги, тридцять три і сім – мала приватизація і менший відсоток – лише одна ціла дві десятих – оренда державного і комунального майна. Тож, аби ще більше популяризувати роботу системи «Прозоро продажі», в обласному центрі провели регіональний захід «Інвестиційне меню від Хмельниччини на державних аукціонах».
Ми презентуємо те, що в регіоні може запропонувати держава, можуть запропонувати громади бізнесу в якості інвестиційних об'єктів. В першу чергу це земля, це оренда землі, продаж землі, це об'єкти малої приватизації, іншого продажу.
Загалом у цьому році уже провели двісті сорок два аукціони із сукупним доходом понад вісімдесят шість мільйонів. Переваги такої системи відзначають і представники влади.
Хмельницька обласна рада також користується платформою «Прозоро продажі» у разі прийняття обласною радою рішення про включення деяких об'єктів комунальної власності до переліку об'єктів малої приватизації.
Саме Хмельницька обласна рада цьогоріч серед лідерів за кількістю проведених аукціонів, їх провели уже двадцять п'ять. Це дало змогу отримати дохід у розмірі понад двадцять сім мільйонів. Втім, отримують прибуток із продажів усі громади області, в тому числі й у Хмельницькому. Таким чином, кажуть міські владці, є можливість реалізації та заробітку на будь-яких об'єктах.
Сотні об'єктів передані в оренду. Частина об'єктів менш успішно, частина більш успішно, але є об'єкти, у яких вартість оренди зростала в десятки разів. Є об'єкти, які довгий час не передавалися в оренду, довгий час не ремонтувалися і відтак потребували великого фінансового ресурсу і були передані в оренду, і зараз чудово працюють, як приклад, в районі Шлюзного мосту. Абсолютно закинута будівля, ніяк не використовувалася, зараз отримала нове дихання, нове життя. Люди надають послуги, сплачують досить таку пристойну оренду.
сорок п'ять ділянок через «Прозоро продажі» реалізувала Красилівська громада у попередніх роках і вже минуло сім успішних аукціонів у дві тисячі двадцять п'ятому, а на одному із найвдаліших торгів ціна за лот зросла у кілька сотень відсотків.
Є в нас такі лоти, які набирали від стартової ціни майже двісті відсотків. Це земельна ділянка для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, і ціна за один гектар становила сорок тисяч гривень. В порівнянні з іншими це дуже велика ціна. Та як в нас от мінімальна була тринадцять тринадцять-п'ятнадцять тисяч, то це найвища була ціна сорок тисяч за гектар.
Завдяки системі можливо успішно реалізувати державні і комунальні активи, як земельні, так і майнові. Відтак, загалом на аукціонах серед лотів дві третини з орендою землі, третина – продаж або оренда нерухомості, але на цьому ринок не закінчується.
Система сьогодні настільки удосконалилася, що тут є ринки не тільки державні і комунальні напрямки, тут є і комерційні напрямки, є багато нових ринків, які відкрились за останній час. Це і квоти на вилов риби, це і видобування надр, це і арештовані активи.
По статистиці аукціонів, по рівню їх успішності, по кількості учасників на кожному аукціоні, що бізнес знає, що таке державні аукціони. Ми бачимо два-три учасники, це хороший показник. Більше двох третин аукціонів по регіону відбувається, тобто це теж дуже високий показник. Ми бачимо, що завдяки інвестиційному меню бізнес більше приходить, громади більш зацікавлені в тому, щоб виставляти більше лотів, а це, в свою чергу, гроші в місцеві бюджети, які дозволяють розвивати економіку.
Тетяна Стаднік, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.